For us, it's about clear political support.
Для нас це чітка політична підтримка і солідарність. І це саме те почуття солідарності, яке я маю тут, яке я маю серед вас. Дуже дякую за це, але також важливий і результат.
I have among you many, many thanks for that.
Будь ласка, прийдіть і проголосуйте за.
But it's also about result. Please come and vote yes.
Thank you, sir. Thank you.
Thanks.
Ми приїхали сюди, щоб показати, що Україна теж є європейська держава, і ми прагнемо жити так само, як всі вільні люди. Е, Ми хочемо поспілкуватися з йдемо. Е, Хочемо спілкуватися з місцевими людьми, розповісти їм про Україну, е, показати, що ми мирні люди, що ми прагнемо миру, у нас спільні цінності, і взагалі ми всі європейці.
А я что, должна отчитываться? А не надо отчитываться. Nee, tegen Украина! Психиатр посмотрит, скажет, человек страдает Nee, nee, nee! в тяжелой степени. Nee, nee! Nee, nee, nee! Да, да, у нее это.